Добрий вечір. Вже вечір, 4 жовтня. Я приїхала тільки 2 жовтня сюди, в Чернігівську область. Була в Сумах майже 3 тижні. Прикупила собі ще 10 трояндочок вчора цілий день, зранку до вечора просто так втомилася, саджавши ті троянди. А сьогодні намагалася підживити троянди калійним добривом в землю, бо з завтрашнього дня на неділю передають дощі, і то добре, добриво почне розчинятися, потрошку діяти. Ще буду оприскувати теж калійним добривом пагони. Тут були морози, говорять, це північ Чернігівщини. Були десь до 3 градусів морозу. Навіть вода замерзала, але тут у нас паркан, будинок, воно тут якось так дерева, затишно. Мабуть, тут мороз, ну, такий не дуже великий. В городі перець, помідори померзли, стебла, а тут де-не-де молоді пагони, тільки у троянд такі, але все одно є ось де було більш затишніше, збереглися. Але хочу показати троянду Лав Сонг. Я вже показувала перше її квітування, я від'їжджала, вона декілька квіточок було, ось тут видно, що повідцвітали, а зараз тут ось такі 4 великі квітки. Завтрашнього дня дощі, тому хочу хоч і ввечері її показати. Ну, дуже гарна. Це на кущику 4 квіточки. Тут два кущики, вони були такі досить слабенькі. Садила я їх десь в середині листопада, знайшла, бо цю троянду, ну так, знайти не завжди вдається. Заказала два кущики, вона прислала мені ще один в подарунок. Ось такі квіти просто, це супер. Це першорічка. Маю надію, що на наступний рік вона покаже ще себе більший потенціал. Я думаю, що в неї гарний потенціал у цієї троянди. Ще такі пагони досить слабкуваті, не тримають квіточку, але квітка, ну, то шедевр. Троянда Лав Сонг.
Ось така. І мені здається, вона все літо там по одній квіточці, по дві. Ну, ще маленький кущик, але можна її віднести до постійно квітучих. Ось така чудова троянда, тому я просто вражена цією трояндою. Звісно, квітнуть і інші трояндочки. Ось аваланш такий. Вон там керіо видно. Завтра просто дощі, вже так не знаю, що буде. Але дивлюся, трояндочки такі досить гарненькі, листя зелене, без хвороб. Я їх, звісно, перед від'їздом обробляла через кожні 4-5 днів декілька разів. І дивлюсь, троянди нема ні борошнистої роси, ні такої плямистості я не бачу. Ось такі зелененькі. Ось іще тут в пуп'янках сальвії квітнуть. Ну, Лав Сонг то просто мене вразила та троянда. А всім бажаю спокійної, безпечної і тихої ночі.